Інформаційні підсумки вівторка, сімнадцятого жовтня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Догляд вдома. Хмельницькі студенти допомагають працівникам Карітасу надавати соціальні послуги. Екологічний воркшоп. На базі нового центру управління відходами містян вчитимуть сортувати сміття. Бронза міжнародної олімпіади. Хмельницький школяр став одним із кращих знавців географії у світі. Хмельничанами та вимушеними переселенцями, які опинилися у складних життєвих обставинах, опікуються працівники благодійного фонду «Карітас». Це близько сотні людей похилого віку. В рамках проєкту «Догляд вдома» шестеро соціальних працівників готують їжу, купують харчі та ліки. Окрім того, допомагають із хатніми справами. Сьогодні до проєкту долучилися студенти Хмельницького інституту соціальних технологій. Подробиці у сюжеті.
Раїса Кучеренко – вимушена переселенка. Жінка родом із Херсона. Вісім місяців прожила під окупацією. Після звільнення території українськими військовими вирішила залишити домівку та виїхати у безпечніше місце.
Мы по одну сторону Днепра, они по другую сторону Днепра.
Ми по одну сторону Дніпра, росіяни по іншу, дуже близько. І як почали обстрілювати, одразу розбили електростанцію, пізніше і з водою проблеми були. Я одна, сьомий поверх. Я не хотіла виїжджати, але обставини склались так, що жити там вже не можна було. Хорошого нічого не було. Боялись, молились Богу, аби нас звільнили.
В кінці грудня минулого року жінка приїхала до Хмельницького. Тут орендує квартиру.
Я получаю три восемьсот пенсии.
Я отримую три тисячі вісімсот пенсії і дві тисячі як допомогу, а за квартиру мушу платити п'ять тисяч, і це без комунальних послуг. Карітас продуктами допомагає, ось покривало нещодавно дали. Я дуже рада, тепло з ним.
У цій квартирі пенсіонерка проживає одна. Самостійно впоратись із хатніми справами не може, тож користується послугами проєкту «Догляд вдома». Нині до неї завітали соціальні працівники спільно із волонтерами, аби навести лад у квартирі.
Так як ми працюємо по державному стандарту, це чіткі проговорювання, прописування виконаної роботи. За одну годину часу, на жаль, не все встигається. Тому, коли ми бачимо, що чи стан погіршився, чи квартира змінилася не в найкращу сторону, ми запитуємо дозволу, чи вони згідні, аби їм допомогли.
Одна із волонтерок – студентка Хмельницького інституту соціальних технологій Дар'я Перепелиця. Дівчина здобуває професію соціального працівника.
Так як вони є люди похилого віку, в них може бути не може бути, що немає ніякої допомоги і треба допомагати. То мені дуже подобається.
З ними можна поспілкуватися, щось нового дізнатися, послухати, як колись було.
Загалом до проєкту залучено шістьох соціальних працівників, які опікуються майже сотнею пенсіонерів. Окрім прибирання, вони готують їжу, допомагають з покупками в аптеці та магазині. Аби отримати послуги в рамках проєкту «Догляд вдома», необхідно звернутися за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят сім нуль нуль сорок шість. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницькі волонтери хочуть придбати швейну техніку, аби виготовляти одяг для українських захисників. І просять небайдужих допомогти коштами. Вартість одного оверлоку майже двадцять п'ять тисяч гривень. Нині ж зібрали лише четверту частину суми.
Я взагалі кравець-закрійник за освітою і маю часто звернення по ремонту одягу, заміна замка, чи просто ремонт штанів, чи там негайно пошити якийсь маскувальний костюм. Ось такі речі виконуємо дуже часто. Ось тому в даний час збираємо гроші на оверлок. Це швейна техніка, яка нам потрібна для роботи, тому що ми збираємо багато різних тканин для маскувальних сіток, і ми маємо можливість відшивати хлопцям спецодяг, якісь окремі ремонти робити, також робити футболки, носки, балаклави і будь-які речі, які потрібні не лише на фронті, а й навіть на госпіталь, тому що на госпіталь ми також часто збираємо речі і купуємо за свої кошти. Носки – це зараз є дуже важлива річ, до речі, і дівчата, які є зі мною в команді, ми купляємо в секонд-хенді кофти, розпускаємо їх і в'яжуть носки самі. Ось такі речі дуже важливі. Але носки можна також і пошити на оверлоку з зайвих шматочків, які в нас йдуть на маскувальні сітки.
У Хмельницькому відбувся прем'єрний показ документального фільму «Провідник Волох». В основу стрічки лягла історія про життя і бойову діяльність керівника Дунаєвецького надрайонного проводу Організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому роках Петра Щербатого. Ініціатор створення та режисер фільму – директор Хмельницького обласного літературного музею Василь Горбатюк, який досліджував діяльність бійців за незалежність України на території нашої області. Мета стрічки – розвіяти міф про те, що бійці ОУН УПА діяли лише у західній частині країни. Ірина Кондратюк детальніше.
Документальну стрічку «Провідник Волох» про життя і бойову діяльність Петра Щербатого, вчителя української мови та літератури, який під час німецької окупації у тисяча дев'ятсот сорок першому – тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках став керівником Дунаєвецького надрайонного проводу Організації українських націоналістів, показали у Хмельницькому. Ініціатор створення та режисер фільму – директор Хмельницького обласного літературного музею Василь Горбатюк, який досліджував історію діяльності бійців за незалежність України на території нашої області. Для чоловіка це перша режисерська робота.
Ми хочемо відкинути цим фільмом отой міф радянський, коли говорили про те, що А це ці упівці діяли тільки на Західній Україні.
Зйомки фільму тривали вісім місяців. Локації, на яких відіграли сцени, знаходяться у селах, через які пролягав бойовий маршрут бійців ОУН-УПА під керівництвом Петра Щербатого, зокрема на Хмельниччині та Тернопільщині. Значна частина відзнята у селі Зеленча, у хаті, де колись проживав головний герой фільму.
Зйомки відбувалися саме там, на Дунаєвеччині, в селах Нестерівці, Зеленче, Хутір Косилів, село Голозубинці. А також ми виїжджали одного дня на Тернопільщину і робили зйомки у селі Іванків, де і загинув Петро Щербатий.
Виконавці ролей історичних постатей не професійні актори, а жителі сіл, у яких знімали фільм. Головну роль у документальній стрічці зіграв керівник Дунаєвецького туристично-краєзнавчого центру Ігор Хитрюк. Саме він склав туристичний маршрут слідами ОУН і УПА Дунаєвеччина, де потім знімались кіносцени. Чоловік розповів, під час створення фільму помітив не лише зовнішню схожість із своїм героєм Петром Щербатим, а й спільні риси характеру.
Ми, ми колеги, ми вчителі. Він своє коротке життя прожив достойно. І саме це я хотів донести молодому поколінню тих наших молодих українців, які зараз, можливо, мають звідки черпати натхнення, а можливо і не мають. Що вчитель в житті дитини, в житті учня відіграє дуже важливу роль.
Прийшла на прем'єрний показ фільму і родичка Петра Щербатого. Жінка каже, в дитинстві, а потім й у більш зрілому віці про нього їй розповідали небагато. Більшість фактів дізналась вже під час підготовки стрічки.
Вже при підготовці ми знали, що його дружина, вона прийшла, розповіла мамі про загибель, і вона ще вона признала, що вона вагітна, і вона вирушає на свою батьківщину. Яка її доля? Ми дуже би хотіли знати, чи залишились якісь діти його, онуки, чи Маруся дійшла до своєї батьківщини. Оце нас хвилює.
Загинув Петро Щербатий чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час бойового зіткнення з прихильниками московського режиму. Йому було лише тридцять три роки. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Про події минулих століть та культуру Хмельницького дізнаються восьмикласники на уроках історії України. З вересня цього року в закладах освіти громади проходить апробацію курс хмельницькознавства. В ліцеї номер сімнадцять одна з розробниць посібника, вчителька історії Ольга Тархова, розповідала про торгівлю, ремесла та формування міських станів Плоскирова. Курс хмельницькознавства розрахований на два роки навчання. Ірина Аріон продовжить.
Плоскирів, Проскурів, Хмельницький від першої згадки до сьогодення. Пілотування курсу хмельницькознавства з вересня розпочали в рамках предмету «Історія України». В ліцеї номер сімнадцять одна з розробниць запитань та практичних завдань для посібника, вчителька історії Ольга Тархова, розповідала восьмикласникам про розміри міста, ремесла, яким було житло мешканців Плоскирова шістнадцятого-сімнадцятого століть.
Називалося місто спочатку Плоскирів, або інколи ще кажуть Плоскирівці. Потім, за певний період, да, воно отримало назву Проскурів. Це сталося в дев'ятнадцятому столітті на початку. Тоді наші території потрапили під владу Російської імперії.
Курс хмельницькознавства розрахований на два роки навчання. Посібник для восьмого класу в електронній версії від доісторичного періоду до початку ХХ століття на екрані смартборда. Тема уроку – соціально-економічний розвиток Плоскирова в шістнадцятому на початку сімнадцятого століття. Тоді тут мешкали всього тисяча триста осіб, переважно ремісники і купці. Для економічного розвитку Плоскирова в містечко переселили мазурів та євреїв.
Заріччя, бачите, Шаравечка, Мацьківці. Тобто от якраз, що сьогодні це є фактично що нашою новою такою хмельницькою громадою. Саме там з'явилися оці мазури.
Тести на знання історії міста учні проходять в телефонах. Більшість фактів дізнаються вперше.
Я дізналась е, про, про першу назву нашого міста, е, про, про те, що воно спочатку було маленьким і належало до, до Речі Посполитої.
Це потрібний курс, тому що всім людям треба знати свою історію, ніколи її не забувати.
Теоретично-практичний курс «Хмельницькознавство» містить не лише історичні факти і дати, але й матеріали для дискусії, кросворди і ребуси, аби процес навчання був цікавим.
Ми розуміємо, що сьогодні саме знати свою малу батьківщину, так, знати оту історію нашого рідного міста, це є суперважливо. Науковці, вони мають такий свій підхід, да, вчителі мають свій підхід. Ну, а мета у нас якби спільна, ми хочемо, щоб дітям було і цікаво, ну і якби це наше рідне місто, всі хочуть, щоб діти ходили і з задоволенням могли розказати, що тут було це, тут було це. Тим більше, що ну, якби в такого курсу ми ще ніколи не мали.
Упорядники наразі працюють над другою частиною посібника для дев'ятикласників. З наступного навчального року курс за вибором «Хмельницькознавство» впроваджуватиметься в закладах освіти громади. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Бронзову медаль Міжнародної олімпіади з географії здобув учень ен ве о номер п'ять Артур Бедрак, зокрема за участь у командному заліку із національного польового дослідження. Цьогоріч у конкурсі змагалися сто п'ятдесят вісім учасників з двадцяти дев'яти країн. Українська команда брала участь в олімпіаді в онлайн-форматі на базі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Деталі у наступному сюжеті.
Артур Бедрак навчається в одинадцятому класі навчально-виховного об'єднання номер п'ять. Наприкінці цього літа він у складі української команди взяв участь у міжнародній олімпіаді з географії. У командному заліку із національного польового дослідження здобув бронзову медаль.
Конкурс базувався ем, у Індії, проте через недостаток фінансування на міжнародному рівні проводився він також онлайн. Проте усі українські учасники збиралися разом у Чернівцях. Ми виходили на місцевість до річки Прут, брали е, зразки наносів і досліджували їх в лабораторії. Звичайно, дослідження було достатньо простим. Інші презентації, як на мене, були дуже сухі. У нашому випадку я вважаю, що наша презентація була цікавіша, харизматичніша.
Він був переможцем міської, обласної олімпіади, тому його взяли і на всеукраїнську. Там він посів третє місце. З Хмельницької області він один, тому це нам невелика честь і гордість для нашого закладу освіти.
До олімпіади Артур Бедрак готувався протягом всього літа, хоч саму географію почав поглиблено вивчати ще з восьмого класу. Утім, говорить хлопець, аби взяти участь у міжнародних змаганнях, потрібні знання не лише з географії, а й з біології, астрономії та фізики.
Найважливіша відмінність між міжнародною олімпіадою і загалом всіма українськими олімпіадами – це те, що українські олімпіади – це олімпіади з географії, міжнародні олімпіади – це олімпіади з наук про землю.
У міжнародній олімпіаді змагались сто п'ятдесят вісім учасників із двадцяти дев'яти країн. Артур Бедрак говорить, суперники були сильними і мали більше ресурсів для проведення досліджень. Та попри те, українським школярам таки вдалося здобути призові місця.
Наше журі одразу нас попередило, щоб ми не розраховували на високі місця, адже зазвичай е, в подібних олімпіадах виграють або е, Сполучені Штати Америки, або країни Південно-Східної Азії.
Тут не, не тільки відіграли роль його знання, уміння і навички, але також ситуації, в яких, в які потрапляв сам Артур, тому що десь щось підвела якась система, не було інтернету, тому, можливо, і це ще дало те, що в нього третє місце.
Артур Бедрак зізнається, вивчати природничі науки після випуску зі школи не планує. Втім, знання та навички стануть у нагоді.
Ніде правди діти, скоріш за все, пов'язувати життя я буду більше з іноземними мовами, ніж з географією. Це досвід міжнародної взаємодії, спілкування з е, людьми різних національностей, різних рівнів знання англійської мови.
А секрет успіху, говорить Артур Бедрак, простий – це наполеглива праця і трохи везіння.
Не зважати на свої поразки, просто працювати далі. Робота, я вважаю, що робота не має бути задля досягнення. Найкращий спосіб працювати – це Працювати собі в радість.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Хмельничан навчатимуть, як правильно поводитися зі сміттям. Організують майстер-клас працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Під час заходу учасникам розкажуть про локації для сортування, види відходів і їхню переробку. Відбудеться екологічний воркшоп завтра, вісімнадцятого жовтня о шістнадцятій у Центрі управління відходами в мікрорайоні Ракове. Він, нагадаємо, розташований на перетині вулиць Чорновола-Пілоцька. Для участі в заході необхідно заповнити заявку у Google формі. Посилання на неї можна знайти на фейсбук-сторінці Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький».
Щороку в місті з'являється все більше і більше об'єктів, за допомогою яких можна відсортовувати свої відходи, але лише невелика кількість населення розуміє, як правильно сортувати, як розрізняти різні види відходів, що, наприклад, переробляється, а що не переробляється. Тому подібні заходи ми проводимо для того, аби уточнити, пояснити, які ж все-таки відходи можна переробити, яких пакувань, наприклад, варто уникати, тому що вони взагалі не переробляються. І зауважу, що через те, що центр знаходиться в мікрорайоні Раково, тому ми заохочуємо якраз жителів мікрорайону Ракова, інших ближніх мікрорайонів прийти і познайомитися з центром, зрозуміти, як він працює, і вже далі сортувати відходи вдома і приносити їх, аби якнайменше шкодити довкіллю. Ми проведемо воркшоп щодо розумного поводження з відходами, де ми усім охочим жителям Хмельницької громади розповімо про те, як сортувати відходи, як повторно використовувати їх, яке може бути друге життя одягу, побутовій техніці, меблям. Також розповідаємо, як зменшувати кількість відходів, тобто які є альтернативи. Тому запрошуємо.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!